Так, і зараз момент виникає відразу вже на перших хвилинах в тому майданчику. Гостей удар, ближній кут на місці. Голкіпер. Владислав Мельник, дев'ятий, Мілан. Алимов момент і знову тягне голкіпер. За штрафний. Удар вище воріт, летить м'яч. Розстріл до штрафного майданчику і кутовий. Кутовий був ворвати три залікові бали. Атака господарів. Корнер з лівого флангу виконує. Подача знову в район одинадцятиметровий удар відбувся, але не тієї сили, якої б хотів. На ближню стійку. Ударом не відбулося. Ще одна подача. Навіть удар відбувся і забиває. Барцицький влучає з лівої ноги в дев'ятку. Дев'ятку воріт. І так є на ближню стійку. Награна комбінація, скидання під, під удар на Барцицького, той прострілював. Але тягне м'яч, він вже в штрафному майданчику. Тимофєєв відкривався паралельно йому, але просто висів у нього на корпусі. Знову м'яч Валимова. Валимов прострілює, Тимофєєв підрізає, Мурашенко не влучає. Передача на Мельника, Мельник на Мурашенка. Тимофєєв скидає на Мельника. Тут м'яч футболісти Атлета. Зараз ледь не наварили кашу. І на якусь дещицю, там, на якусь долю секунди випередив Оноколо. Набирає швидкість. Мурашенко віддає передачу на Тимофєєва, удар повз ворота. Так, а другим темпом удар від десятки лівого берега. Правий фланг Петрушка. Віддає на Заморського, то випереджає Дам'ян Карпець. То, щоб бути єдиним, тому що дуже красивий гол забив Барцин Роман Стасенко. Зараз момент, гості йдуть в атаку. Він, ну, зачепитись було йому дуже важко. Штрафний, удар і над поперечкою летить м'яч. Незграбно діє двадцятий номер і забиває. Забиває ДЮСШ Атлет, робить це Денис Кулешин. Денис Кулешин забиває ударом за меж карного майданчика. Ну і користуються цим футболісти Атлета. Порушення правил. Грали проти нападника. Удар від дванадцятого номера. В поперечку переводить м'яч. Охоплення. Шляпкін. Подача. Заморський не влучає по м'ячеві. Акцентовано. Заморський на Шляпкіна. Шляпкін, певно, показує, що буде підійматися. Падіння. Удар по флангу.
Подача на ближню стійку! Барцицький подавав, пробивав. На ви вболіваєте. Від якого футболіста ви найбільше очікуєте побачити результативне влучання? Ну і також пишіть від своєї улюбленої команди. Знову ж таки, Тимофєєв опиняється на газу. Також можете писати свої думки. Чи побачимо ми ще хоча б один гол до фінального свистка. А голкіпер, але не фіксує ігрову сферу. Буде добивання, Тимофєєв пробиває, блокує один із захисників і потім такі. Зараз помилка, скидають на Мурошенка м'яч футболісти лівого берега. Дубик буде грати. Ну і правий захисник змінився. Зараз опиняється на газу. Роман Мурошенко пробиває і до кого там м'яч не дійшов. Барцицький, порушення правил, і це важливий м'яч. Ворота лівого берега, подача на лінію воротарську, знову не йде на м'яч голкіпер. Когут. Тимофєєв дотепно п'ятою на Мазовець. Трішки халепа з серією передач в обох команд. Ці останні хвилини повертає м'яч команді, яка тільки не втратила ігросферу.